Для працездатних українських біженців у бюджеті Німеччини передбачено близько шести мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий рік. Нещодавно президент України Володимир Зеленський запропонував, щоб німецька влада передавала кошти на біженців до українського бюджету. Яку підтримку надає Німеччина українським біженцям та чи можна цю допомогу отримувати в Україні, повідомляє Deutsche Welle. Виплати працездатним біженцям у Німеччині громадянська допомога нараховується через центри зайнятості. У бюджеті країни на дві тисячі двадцять четвертий рік для працездатних українських біженців передбачено близько шести мільярдів євро. У цьому році кожен дорослий, зареєстрований у центрі зайнятості, може отримувати виплати в розмірі п'ятсот шістдесят три євро на місяць. У центрах зайнятості зареєстровано близько сімсот тисяч з понад одна ціла дві десятих мільйона українських біженців. Інші – це люди пенсійного віку та діти. Вони отримують виплати з інших установ. Цікаво, що близько вісімдесят відсотків біженців з України живуть у Німеччині у квартирах, оплачувати які також допомагають центри зайнятості. Витрати держави на допомогу та оренду складають сімсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят євро на людину на місяць. Також оплачується медичне страхування, інтеграційні курси, окремі потреби дітей та пенсіонерів. Згідно з німецьким законодавством, зазначена соціальна допомога виплачується тільки у Німеччині. Зацитую, цих пільг не отримують навіть німці, які живуть за кордоном, пояснила Маргарет Б В з громадської асоціації В Д К. Вона зазначила, що німецька система соціальних виплат базується на тому, що людям необхідно для мінімального гідного існування, наприклад, освіта для дітей чи покупка меблів. Знову цитата: «Якщо люди звертаються за призначенням громадянської допомоги чи пенсії, то ми перевіряємо, чи є у них пенсія чи інші виплати з України. Потім це вираховується», зауважила Б В. Зазвичай, якщо українських виплат не вистачає до прожиткового мінімуму, Німеччина доплачує різницю. У Федеральному агентстві праці повідомили, що не мають інформації про системні зловживання виплатами серед українських біженців. Окремі випадки пов'язані із тим, що українці не завжди повідомляють про свої відвідини України. Якщо бажаєте бути в курсі всіх новин, які стосуються українських біженців за кордоном, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на цей канал, тисніть на дзвоник і до зустрічі у наступних випусках.